Всім доброго дня, Юрій Черемис, тут інфо. Ми зараз знаходимося на баскетбольному майданчику, де відбувається турнір з вуличного баскетболу. Доброго дня, назовіться, будь ласка, і розкажіть, будь ласка, про турнір.
Добрий день, я Гетманенко Віктор Іванович, тренер М Д Ю С Ш по баскетболу. Сьогодні ми проводимо турнір з вуличного баскетболу три на три, е, присвячений тридцятиріччя е, незалежності України. Участвують у нас сьогодні п'ять команд, дві команди М Д Ю С Ш і три команди дорослих. Одна Кам'янська і дві наші місцеві. М, Також у нас задійствовані молодша наша група, вони теж будуть приймати участь в конкурсі. М, Ну, організатор у нас, виходить, міська рада, кубки, медалі і повинні нам подарити ще м'ячі для, для дітей.
І ваші змагання ще будуть тривати, бо ми зараз в прямому ефірі, може, люди хтось побачить і надумає прийти. Скільки приблизно ще будуть тривати змагання ваші?
Да, у нас, у нас ще десь годину ще, ще будуть проходити змагання.
Годину, і потім буде святкове нагородження, і ви казали, якісь будуть для дітей якісь змагання.
Ну так, да, я конкурси проведу, можливо, зараз, щоб вже дітки і так у нас зранку, виходить, з дев'яти годин вони вже тут на сонечку, тобто я, мабуть, проведу після цієї гри їм конкурс, е, нагородю, якщо не вспіне мер прийти, і відпустю їх додому. А далі там, да, вже будемо дивитися, чи після фіналу розіграємо ще конкурси. У нас ще будуть конкурс е, трьохочкових і штрафних кидків.
То ще можуть люди записатися і...
Да, да, ще можуть люди, хто.
Так що хтось нас дивиться, поділіться, будь ласка, відео і підходьте, будь ласка, прийняти участь, отримати приз і приходьте як глядачами, підтримайте наш вуличний баскетбол.
Да, можна в конкурсі участвувати усім, це там. М.
Дякую. Тож, ви слухали тренера нашої баскетбольної команди. Як бачите, тривають змагання. Ось у нас є призи підготовлені, стоять кубки, медалі від міської ради.
Да. Ти ж, ти ж давай на цьому, на заміні.
Ну і зараз ми подивимося трошки ігру. Де? Які у нас зараз команди будуть грати?
Кам'яне і Боржомі.
Боржомі? О, бачите, Кам'яна і Боржомі. Зараз змагання, ну я запрошую все-таки, хто долучився до трансляції, все-таки поділився відео, щоб знало більше людей. І приходьте, будь ласка, на майданчик. Це майданчик аграрного коледжу. І зараз тут тривають змагання, і ви можете прийняти участь в самому конкурсах, які будуть після змагань.
Понятно, він виспався на скамейці. Ми ж його не пускали якраз.
Играй, Дима! Давай! О, Санек, тепер ти точно не сядеш. Ти команду тянеш. Давай, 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 давай. Два рази. Один, один!
Я понял, це у вас ход такий був, да? Що він виспався і потім нормально.
Це що?
Соберися з мислями.
Давай!
Санек, ти що? Все на пультах. Я не трогаю.
Нагадаю, зараз проходять змагання з вуличного стріт-баскетболу в місті Новий Буг. Організатор Новобузька міська рада. Є кубки і медалі. Приймає участь п'ять команд. Зараз у нас на майданчику команда Кам'яного і команда Боржомі. Бачите, присутні глядачі, молодші гравці баскетболу. Змагання відбуваються на майданчику аграрного коледжу. Тож, хто нас зараз бачить, може завітати сюди, ще близько часу будуть тривати змагання і поболівати за команди.
Макс, нахилися, ні?
<laughs> То вони його спеціально взяли на підбори.
Хорош, Славик, хорош.
Ех, чуть-чуть, а?
Вийшов м'яч, заміна є?
Молодец, молодец. Витя!
Ну, все, на цьому трошки я буду закінчувати свою трансляцію. Можливо, слідкуйте за подіями, можливо, включуся пізніше на під час нагородження, якщо буду присутній на майданчику. Всім дякую за перегляди.